Україна невдовзі має отримати перші, нібито йдеться про три винищувачі Mirage 2000 у модифікації 5F від такої країни, як Франція. Ну, про це принаймні пишуть французькі профільні медіа. Зокрема, стаття про це з'явилася у такому профільному авіаційному виданні Avions Legendaires. За попередніми їхніми даними, перші три винищувачі мають бути доставлені до 20 січня. Деякі джерела навіть припускають, що ці кілька літаків уже перебувають на українській території та використовуються для тренувань наших українських пілотів. Відтак, ці літаки, вочевидь, мають стати, вони точно стануть, але питання, як швидко, але от, можливо, вже навіть найближчим часом. Вони мають стати другим типом західних винищувачів, які прибули до України за час повномасштабної війни проти Російської Федерації. І відтак, друзі, я вирішив освіжити нашу пам'ять, освіжити дані та згадки про ці французькі винищувачі четвертого плюс покоління. І долучитися до перегляду цього запрошую вас. Отож, мої вітання на «Фабриці новин». Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до перегляду. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на нас. Ми ж розпочнемо. Отож, передусім нагадаємо, що про офіційну передачу літаків від Французької Республіки йшлося ще, точніше, сказано було, заявлено було у червні 2024 року. Тоді наш український президент Володимир Зеленський відвідував Францію, зустрічався з Макроном, і саме президент Франції заявив, що літаки наше військо українське отримує до кінця 2024 року. Щоправда, потім трішечки змінилися ці періоди, цей час, цей дедлайн, коли літаки мали бути поставлені до України вже у жовтні, тобто після червня до жовтня минуло кілька місяців, і очільник французького оборонного відомства Себастьєн Лекорню повідомляв, що міражі для України, принаймні перша їхня партія, буде передана у першому кварталі вже цього 2025 року. І відтак, якщо ми рахуємо перший квартал, то виходить, що поставка може розтягнутися до кінця березня. Ну, але хто заперечує те, що повний комплект літаків може бути переданий до кінця березня, що заважає першу якусь частинку отримати вже зараз у січні, як пише Avions Legendaires. Відтак, і це, до речі, цікавий факт, який варто відзначити, при тому, що отримані Україною літаки пройшли модернізацію для того, щоб краще мати можливість бити по наземних цілях. Тому що ця інформація одразу, коли Лекорню заявив у жовтні, що, мовляв, літаки будуть не так швидко, як планувалося, не до кінця року, а в першому кварталі 25-го року. Так от тоді якраз таки стало відомо про те, що літаки будуть осучаснені, літаки будуть модернізовані. Водночас деталі щодо цієї модернізації, яке озброєння на них встановлювалося, ми не знаємо. Але насамперед припускається, що літакам інтегрували можливість для наземних ударів по наземних цілях. Насамперед, знову ж таки, як припускається, це все припущення, точну інформацію офіційну ви не почуєте, не дізнаєтеся, і це слава Богу. Але, як припускається, ця новація зачіпає додавання опції використовувати крилаті ракети, такі як Storm Shadow або Scalp EG.
Тому що насамперед, з чим пов'язують очікування щодо Міражів 2005, це те, щоб вони замінили у складі наших повітряних українських сил літаки Су-24, наші бомбардувальники, які і є зараз станом на сьогодні носіями цих двох типів крилатих ракет, ну, по суті, сестер, рідних сестер, Scalp EG і Storm Shadow, що, по суті, свої є тією самою ракетою. Тому для того, щоб замінити Су-24, мають прибути ось такі красені, які якраз можуть бути носіями цих крилатих ракет. Питання щодо кількості літаків, які може отримати Україна, теж є доволі таки закритим і, м'яко кажучи, дискусійним. Тому що протягом другої половини минулого року повідомлялися різні дані, як згадує теж таке видання Defense Express, наприклад, вони пишуть і про 3, і про 6 машин, і повідомлялося, що їх буде точно більше 10. Звідки взялися ці взагалі підозри, будь-які підрахунки щодо того, скільки машин може бути передано Україні? Знову ж таки, посилання на слова колишнього міністра оборони Франції Себастьяна Лекорню, який заявляв, що Франція буде віддавати Україні все списане озброєння. А у французьких повітряних силах таких літаків, про які зараз йдеться, 27 штук одномісних «Міраж 2005» і 7 двомісних «Міраж 2005» у модифікації Б. Тобто, сумарно, теоретично може йтися про 34 одиниці. Одномісних, двомісних. Єдине, що, правда, не зрозуміло, яка частина з цих 34 і як швидко може бути модернізована під необхідне нам застосування. Ну, крім цього, до речі, є не тільки французи, є експлуатантами цієї техніки, є, наприклад, Греція, є, наприклад, Єгипет, хоча там, ну, все складніше, скажімо так, із Єгиптом буде, але з греками там теж є свої, скажімо так, гешефти щодо того, про що можна домовлятися і чи можливо отримати їхні так само літаки на додачу до французьких. Але давайте нагадаю самі характеристики цих літаків «Міраж» у базовій їхній комплектації, не знаючи, знову ж таки, не розуміючи, як саме їх модернізували, але припускаючи, що модернізували їх саме під удари Storm Shadow та Scalp EG. Отже, що таке літак «Міраж 2005»? Це легкий однодвигунний винищувач, який є представником четвертого плюс покоління винищувачів. Такими ж представниками цього ж таки покоління є, наприклад, той же літак F-16 або російський Су-27 і вище. Ну, тобто ми можемо говорити про своєрідну не нову, але й не суперзастарілу, скажімо так, зброю, тому що 4 плюс покоління – це, звісно, не надсучасний винищувач, це не те, що би нам хотілося, це не F-35, але для своїх конкретних задач Міраж може бути доволі таки корисним і буде, вочевидь, таки корисним. Версія літака «Міраж 2000» у модифікації 5 розроблялася ще на початку 90-х років. Постачання ж серійних машин розпочалося у 97-му році.
У цього винищувача є радіолокаційна станція з дальністю виявлення цілей у 130 кілометрів. Для нинішнього поля бою це не геть такі цікаві характеристики. Ну що таке 130 кілометрів, якщо ворожі засоби зенітні ракетні можуть бити на і виявляти цілі значно далі, аніж 130 кілометрів. Це, по суті, використовувати їх задля полювання на ворожі літаки – це марна справа. Але тут може бути класний і цікавий ППОшний ефект, тому що ці 130 кілометрів радіолокаційної станції, вони дозволяють і дають можливість одночасно супроводжувати 8 і обстрілювати 4 цілі, які зафіксовані радіолокаційною станцією. Це все йдеться про режим роботи цього літака як складової сил ППО нашої країни. Крім цього, особливістю тієї РЛС, яка базово встановлена на літаках Mirage 2000 у версії 5, є якісне виявлення цілей на фоні землі. Але я вкотре повторюся, що, вочевидь, найпершою і найочевиднішою задачею, і найбільш очікуваною задачею це буде пуск крилатих ракет. Пуск тих ракет, які запускати F-16, наприклад, не здатен. А це ракети Scalp EG і Storm Shadow. F-16 не запускає. Це американський літак, в нього є своя ракета, вона називається JASSM. А це європейські винищувачі і європейські ракети Scalp EG і Storm Shadow. Єврофайтер, наприклад, Typhoon може їх запускати. Але ми вирішили зосередитися не на дорогих єврофайтерах, які, наприклад, є на озброєнні Великої Британії, а на більш дешевих і більш примітивних в якійсь мірі літаках Mirage 2005. Отже, це перша і найосновніша ціль – запускати крилаті ракети. По-друге, міражі можуть виконувати так звані функції переднього краю, тобто бомбити позиції окупантів, так само, як і росіяни використовують кероване авіаційне озброєння, так само і міражі можуть бути застосовані для ударів саме різноманіттям, взагалі величезною кількістю зараз найменувань того керованого авіаційного озброєння, яке є у нас в наявності. Зокрема, я припускаю, в тому числі і французькими керованими авіаційними бомбами AASM Hammer. Це, ну, принаймні, меч відбувається. Ті передані від Франції, і тут літаки будуть передані від Франції, і ще й виробництво Франції обоє. Тому чом би ні, чом би не сподіватися на те, що вони будуть виконувати таку задачу. Ну і третє, як я вже, в принципі, частково згадував, це виконання задач і функцій протиповітряної оборони. В тилових, звісно, що районах, тому що в передових районах літати цим літакам, ну, не дуже бажано. Тому, власне кажучи, виходячи з тих характеристик РЛС-ки, Міраж 2000 у версії 5 чудово може справлятися із задачею перехоплення як крилатих ракет, так і шахедів, що ми бачимо, в принципі, зараз по виконанню таких же задач від F-16, які беруть участь у відбитті масованих нальотів Російської Федерації. Так само і до цього авіапарку може долучитися і Міраж у версії 2000 у версії 5.
Знаєте, коли я говорю там з льотчиками, з експертами і запитую їх, ну а реально воно нам потрібно? Вони кажуть, знаєте, ми зараз в такій ситуації, що нам потрібно все якомога більше, і ні від чого відмовлятися не треба, навіть якщо це зоопарк літаків, тому що станом на зараз в Україні теж великий зоопарк літаків радянського зразка. До них долучаються американські F-16. І якщо долучаться ще й міражі, які замінять у перспективі Су-24, то буде дуже і дуже навіть непогано. А як це буде на вашу думку? Напишіть у коментарях. Цікаво буде їх почитати. Отже, на цьому ставлю крапку. Дякую вам за увагу. Пишіть всі коментарі, про які я вас прошу, ставте вподобайки та підписуйтесь на нас. Бережіть себе, на все добре та до нових зустрічей.